Що переплутав художник? Звірята. Привіт, друзі! Запрошую вас відвідати майстерню художника. Здається, там щось трапилось.
Вітаю вас, мої дорогі відвідувачі. Я дуже люблю малювати різні картини. У мене є навіть найулюбленіші фарби та пензлик. Мої клієнти замовили мені декілька картин із зображенням різних звірят. Але я настільки був захоплений новою ідеєю, що навіть не помітив, як переплутав усі картини. Допоможіть мені розібратися, що саме я наплутав.
Ось картина перша. Розгляньте її уважно та скажіть, що тут зайве? Так, дійсно, у поросяти немає таких голочок, як у їжачка. Розглянемо наступну картину. Що тут переплутав художник? У слоника немає таких вушок. Такі вушка є лише у зайчика. Картина номер 3. У зебр не така довга шия. Таку довгу шию лише мають жирафи. Наступна картина. Так, дійсно, у черепашки немає таких ріжок. Такі роги є лише у кози. Давайте розглянемо наступну картину. У такої у зайчика хвостик, як у білочки. Хіба він у нього такий? Звичайно, що ні. Давайте розглянемо наступну картину. Чи літають у нас лисички? Ні, лисички не мають крил, тому і не літають. Художник наплутав і намалював лисиці крила. Давайте поглянемо на наступну картину. Що тут переплутав художник? Він намалював, що рибка сидить на дереві. А як нам відомо, рибки знаходяться лише у воді. Наступна картина. Що тут переплутав художник? Так, він намалював ведмедику роги, як у оленя. Давайте розглянемо наступну картину та спробуємо з'ясувати, що переплутав художник тут.
Це якась корівка-тигр. Але ж коровки не бувають такого кольору. Ось ми й допомогли художнику з'ясувати, що ж він переплутав на своїх картинах. Попереду на нього чекає дуже багато роботи. Чи сподобалась вам подорож до майстерні художника? Яка картина вам здалася найкумеднішою?